А далі про історію, яка пишеться сьогодні. Які наслідки матиме для України нещодавній візит нашого президента до Сполучених Штатів Америки?
Чи вдалося Володимиру Зеленському переконати Байдена продовжувати військову підтримку нашої боротьби? Чи вийшло заручитися глобальною підтримкою свого плану перемоги?
Основні результати поїздки у нашому матеріалі.
Зустріч лідерів, можливість ці питання економічні обговорити і геополітичні годинники звірити. Та в центрі уваги вже яку сесію поспіль Україна.
Mr. President, are you...
Війна в Україні – тема номер один. А під час цієї генасамблеї і додаткові фактори були значимими: американські вибори, зустрічі Зеленського із кандидатами і з діючим президентом США. А ще план перемоги. Його опублікували перед засіданням Генасамблеї.
Ну, по-перше, я зазначу, це ж не просто якийсь одномірний план, який можна або ухвалити, або відхилити.
Кількість зустрічей тет-а-тет президента Зеленського – підтвердження того. План глобальний, його треба обговорити і презентувати. Без допомоги лідерів Європи і США не обійтися. Тож візит президента Зеленського до Сполучених Штатів – це не тільки про ООН, це про допомогу та партнерство. Перший пункт візиту – виступ в ООН. Тема війни в Україні і в центральному залі Генасамблеї, і в кулуарах. Очевидно, війну треба закінчувати. Але як це зробити, коли Росія навіть не полишає спроб терору мирного населення?
Росія знову і знову намагається зруйнувати нашу енергетичну систему, а цього разу все може бути набагато цинічніше. Вона готується завдати ударів по атомних електростанціях. Трьох станціях. У нас є ця інформація. Ми маємо докази.
Ядерна та енергетична безпека – один з пунктів мирного плану України. І саме цей пункт підтримує більшість країн, навіть глобального півдня, держав, які часто і до російської позиції дослухаються. А цей саміт – чергова нагода розповісти правду про російсько-українську війну.
Зараз дуже важливі контакти, переговори з лідерами країн глобального півдня. І в контексті їх запрошення на другий саміт миру, і для пояснення нашої позиції, для просування наших інтересів в контексті завершення війни між Росією і Україною.
Але її потрібно завершити справедливо. На цьому неодноразово наголошувала українська сторона.
І можливість завдавати ударів у глиб РФ – один з аргументів.
Якщо раніше це була така розмова загальна, то зараз це вже конкретні перемовини. Про це вже навіть з початку вересня йдуть активні перемовини не тільки між Україною і США, а, наприклад, між США і Великобританією.
Ці тижні та місяці стають вирішальними, і тому для нас дуже важливо мати можливість підтвердити непохитну підтримку України з боку Великої Британії.
Утім, з одним але: потрібен дозвіл США. Адже йдеться про удари вглиб РФ британськими Storm Shadow, а в них є американські компоненти. Дозвіл на удари – одна з головних тем у перемовинах президентів Байдена та Зеленського.
Я з гордістю оголошую про новий пакет безпекової допомоги на суму 2,4 мільярди доларів. Я також доручив Пентагону виділити, розподілити всі кошти, що залишилися у межах безпекової допомоги, які були виділені для України до кінця мого терміну, тобто до 20 січня, до кінця мого перебування на посаді.
Загалом Сполучені Штати виділили майже 8 мільярдів доларів безпекової допомоги. Але що буде далі, після 20 січня? Питання, на яке Україна нині чекає відповіді, провівши зустрічі з двома кандидатами у президенти США.
Ми з президентом пройшли всі ключові речі, всі ключові рішення. Дякую за прагнення реалізувати саме такий шлях, щоб Україна виграла. Дякую за безпрецедентний військовий пакет. Для України важливо, щоб Америка розуміла Україну безпосередньо. Саме так і є. Цю російську війну треба закінчувати і закінчувати справедливо.
А для цього потрібна сила. Адже по-іншому РФ не розуміє.